Вітаю, дорогі батьки та педагоги! Сьогодні до вашої уваги психологічна консультація «Як виховувати дитину з урахуванням типу темпераменту». Спочатку розглянемо, що таке темперамент. Темперамент – це вроджена особливість кожної людини, яка визначає поведінку, емоційний стан, усі психічні процеси. Темперамент не впливає на розумові здібності людини, але проявляється в моториці, фізичній активності та емоційності. В психології виділяють чотири типи темпераменту дітей: холерик, сангвінік, флегматик та меланхолік. Дітям рідко притаманний конкретний вид темпераменту. Зазвичай у дитини в різній мірі виявляються риси того чи іншого типу. І тільки один з них є домінантним або провідним. Розглянемо психологічні характеристики кожного типу темпераменту. Холерики. Діти-холерики заповнюють собою весь простір, так як активні і галасливі. Через квапливість на заняттях можуть припуститися помилок, хоча знають правильну відповідь. Поради батькам. Варто вчити дитину визначати свої емоції. Через те, що емоції переповнюють холерика, він не може впоратися з ними. Дорослі повинні навчити дитину розуміти свої емоції. Тоді дитина буде краще їх контролювати. Сангвініки. Діти цього темпераменту теж активні і комунікабельні, але на відміну від холерика ще й врівноважені. Такі діти є часто лідерами та заводилами. Поради батькам. Варто навчити дитину доводити розпочате до кінця. Хваліть дитину, але нехай похвала буде надмірно заслуженою. Флегматики. Діти спокійні та дуже добрі. Повільний темп роботи не дозволяє їм вчасно виконувати завдання на заняттях. Поради батькам. Варто стимулювати дитину виявляти та висловлювати свої почуття. Багатьох дратує повільність дитини. Насправді так проявляється його стриманість. Меланхоліки – це несміливі й сором'язливі діти. Вони дуже вразливі і завжди надто переживають. Дітям цього типу дуже важко сконцентруватися, тому на заняттях вони розсіяні. Поради батькам. Даний тип дітей, як ніхто інший, потребує схвалення та похвали дорослих. Завдання батьків – навчити дитину меланхоліка вірити у себе та в свій успіх.
Важливо пам'ятати, що не буває хороших або поганих темпераментів. Темперамент дається дітям з народження. А завдання батьків полягає в тому, або виокремити сильні його сторони та злагодити слабкі.